Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і як в огляді be quiet Dark Rock Elite я поставлю у цьому матеріалі певні умови. Річ у тім, що немає ніякого сенсу розглядати безіменне відеоядро A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот як цілісне та фінальне рішення. Це рішення у будь-якому випадку буде тимчасовим, або під ситуацію, коли ви чекаєте більш потужну відеокарту, або у вашої поточної відеокарти щось не так, а картинку виводити все рівно треба. Втім, як людина, яка завжди цікавилась, скажімо так, мінімальними системними вимогами до заліза, а у мене досі лежить старий мульти-О С планшет Chuwi на Intel Atom Z вісімдесят три п'ятдесят, мені все рівно цікаво, на що здатне відеоядро A M D Radeon Graphics або R D N A два покоління Raphael. Перед тим як почати, подякую компанії ArtLine за наданий для тестування семпл. Технічно це спонсор даного відео, хоча я не думаю, що продуктивність комп'ютера без дискретної відеокарти є репрезентативною у порівнянні навіть з бюджетними ігровими збірками на ArtLine. Ну і якщо у вас із П К щось станеться, із відеокартою щось станеться, ArtLine надає гарантію тридцять шість місяців, тому пошук проблем буде не на вас. А тому iGPU вам буде потрібен значно менше. Однак, якщо ви вирішили, наприклад, придбати собі не готову збірку, а зібрати власноруч, як це робив я, під себе, під свої потреби, на сайті ArtLine є і окремі компоненти, тому це теж варіант. Вам це відео, це відео все рівно буде корисним, бо я ставлю перед вбудованою в Ryzen п'ять сім тисяч шістсот графікою чотири завдання. Ну і перед тим, як їх озвучити, я нагадую, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем. Ну і навіть фінансово можна на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Навіть цього буде більш ніж достатньо, ви цим чудово нам допоможете. Ну а тепер до діла. Отже, завдання наступні. Перше. Проста робота, набір тексту, бенчмарки S S D тощо, тобто або як офісний П К, або як тестовий стенд без відеокарти. Друге. Споживання медіаконтенту, тобто YouTube, перегляд відео з плеєра на П К. Третє. Ігри, очевидно, не сучасні, хоча як повезе. І четверте – створення медіаконтенту, тобто рендер відео. Я проводив тести на be quiet Dark Rock Elite під розгоном Asus A I O C, тобто з частотами, які має брати A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот ікс. Чому я взагалі тестую на двохсот вісімдесяти ваттному кулері, поясню у огляді двохсот вісімдесяти ваттного кулера. Власне, я пояснив кулер, огляд вже вийшов. Але спойлер, Економія грошей. І ще одна умова – О З П або оперативка. G-Skill Trident Z п'ять R G B тридцять два гігабайти, шість тисяч мегатрансферів на секунду, C L тридцять два. Теж від ArtLine, огляд теж є у нас на каналі. Посилання будуть у описі під цим відео. Гнати О З П руцями я відмовляюсь. Увімкну D O C P і все. Безумовно, швидкість, ранговість та канальність оперативки напряму впливає на продуктивність вбудованого відеоядра, але раніше вплив був сильнішим. Я покажу це у окремому відео, якщо вийде, але на YouTube тести різних швидкостей вже є, маю на увазі О З П, у тому числі на Ryzen п'ять сім тисяч шістсот і на частотах до шести тисяч мегатрансферів на секунду. Відмічу також, що однією з нових фішок, наскільки мені відомо, Ryzen сім тисяч з відеоядрами є підтримка U S B Type-C Alt Mode. Тобто, якщо у вас є кабель або перехідник Type-C в DisplayPort, ви можете використати Type-C для виведення картинки. Це не завжди треба, наприклад, на моїй материнській платі Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Wi-Fi Display порт виведено окремо, але так є не на всіх материнках, на жаль. Тому фішка корисна. Тепер до діла. У простій роботі відеоядро себе абсолютно спокійно почуває. Власне, тестування процесора у Cinebench та AIDA шістдесят чотири на всіх кулерах, які я тестував, власне, за останні півроку, я робив це без дискретної відеокарти. Тому якщо вам треба друкувати текст, сидіти в соцмережах та взагалі займатися будь-чим, що не потребує потужного прискорення відеокартою, ось до, як то кажуть. Далі програвання відео. Тут, наскільки розумію я, ситуація наступна. Вбудована в процесор графіка R D N A два і які-небудь Radeon R X шістдесят вісім два нуль від Asus мають суть один і той самий медіарушій під брендом VideoCore Next. Цей рушій, на жаль, представлено у багатьох версіях, і жоден з сайтів, які я перевіряв, не дає повної картини, він не пояснює, що там за версії. Але повна картина і не треба. У мене були семпл файли з Canon восьмибітні та десятибітні. У мене були восьмибітні та десятибітні файли Panasonic V-Log. І відеоядро A M D обробило всі відеофайли, окрім десятибітного Canon, що мене вибісило. Не тому, що відеоядро не обробило Canon, а тому, що воно обробило десятибітний кодек Panasonic. Моя A T X тридцять вісімдесят на ноутбуці цього не вміє. Ну а про YouTube та все інше я взагалі мовчу. Звичайно, відеоядро це програє без проблем. Але це все перевірка декодінгу, тобто програвання. Енкодінг або пакування – це процес створення відеофайлу певного формату. І відеоядро A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот в DaVinci Resolve підтримує і H двісті шістдесят п'ять, і H двісті шістдесят чотири. Здається, немає підтримки енкодінгу A V один, але я навіть не знаю, як це робити на R T X, наприклад, триста вісімдесят. Можливо, якщо вам цікаво, я тему вивчу, бо теоретично вона досить вигідна. Тепер Ігри. Тут дуже цікава ситуація, прямо дуже цікава. Тому що процесор сам по собі не у всіх сучасних іграх показує чудовий результат. Але, скажімо, при грі з ботами в C S G O два покаже результат гірший, бо штучний інтелект ботів у конкретно цій грі обробляється саме відеокартою, не процесором. Оскільки під ігри, в які я граю зараз більшу частину часу, Radeon Graphics Raphael не підійде від слова зовсім, я обрав проекти, які б я з задоволенням перепройшов. Отже, список ігор і результати тестування. Fallout два, Borderlands два, Sons of Conquest, Vampire Survivors, Elex два, Ex Machina, The Outer Worlds, Prodeus, Superhot, We Happy Few, Deus Ex один, Dark Messiah of Might and Magic, Age of Empires Definitive Edition, A M два Clan Wars, Legend of Grimrock два, Dusk, Stalker Call of Pripyat, Gothic два та Skyrim Special Edition. Також по тестуванням інших оглядачів я знаю, що ви можете загалом без проблем грати в Fortnite, G T A п'ять, Valorant та C S G O два без ботів. Всі тести в іграх будуть показані, я думаю, в окремому відео, але вибір їх не випадковий. Я хотів показати, що навіть на малопотужному відеоядрі ви можете грати все ваше життя і горя не знати. Не в новинки, але погодьтесь, хоча б в одну з ігор, які я назвав, ви або грали, або хотіли б зіграти, правда? І сумісність Radeon Graphics з старими іграми майже ідеальна. Єдині дві гри, які зі списку не запустились, це Saints Row чотири і Deus Ex Human Revolution. Найгірше себе вели Valheim, Prodeus та Outer Worlds. Остання витягувала більше двадцяти F P S завдяки підтримці F S R, але на двадцяти п'яти F P S на екрані була малоадекватна каша. Оскільки це одна з моїх улюблених ігор і я знаю її від початку до кінця, я в такому режимі грати можу, але не рекомендую нікому. Ще одна, втім, ситуація, яка може виникнути, якщо відеокарта зламається, Де монтувати відео? І це останнє завдання перед A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот і відеоядром R D N A два всередині. І тут я віддаю належне тому, наскільки далеко і відеоприскорювачі, і програми нелінійного монтажу пройшли з тих часів, коли я вперше почав працювати з Sony Vegas, який у мене був придбаний, як не дивно, в Steam. Оптимізація під відеоядро, не під процесор, є у дев'яноста дев'яти відсотків задач в DaVinci Resolve. Винятком є певні плагіни Fusion та спеціалізовані ефекти, які вимагають, наприклад, тензорні ядра Nvidia. Щодо швидкості обробки, є погана новина і декілька гарних. Погана новина: під час рендеру B-RAW з Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири K з солідною кількістю корекцій кольору на одну хвилину рендеру в кеш комп'ютер витрачав шістнадцять хвилин реального часу. А на футаж з Panasonic Lumix S п'ять два X із шумодавом близько сімнадцяти хвилин на одну хвилину. Це пояснюється і тим, що продуктивність самого відеоядра базова, і тим, що О З П загалом завжди повільніша, аніж відеопам'ять відеокарти. Гарні новини наступні. Навіть мій старий ноутбук на R T X двадцять вісімдесят Max-Q витрачав на рендер однієї хвилини аналогічного футажу десь чотири-п'ять хвилин. При тому, що та відеокарта в іграх багатократно потужніша. Однак є нюанс. У R T X двадцять вісімдесят було вісім гігабайт відеопам'яті, а у A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот на материнці Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Wi-Fi Gaming пам'ять під відеоядро виділяється по стандарту п'ятсот дванадцять мегабайт. Але може бути збільшена до шістнадцяти гігабайт, як у мене на відеокарті на моєму флагманському ноутбуці, а у мене R T X тридцять вісімдесят на шістнадцять гіг. І це важливіше, ніж ви думаєте. Здавалося б, коли відеоядру не вистачає відеопам'яті, він все рівно бере її з оперативної пам'яті і теоретично, от скільки в системі О З П, стільки в системі і відеопам'яті. На практиці це не так. І на цю тему у мене є теорія. Враховуючи, що Windows у всякому випадку починав, може і починає навіть зараз, використовувати файл підкачки тоді, коли в системі використано всього п'ятдесят відсотків О З П, пріоритет стабільності йде на систему загалом, а не на окремі програми. Тобто в системі вільної пам'яті як такої немає. Вона вся розподіляється в реальному часі, і розподілення це планується та змінюється щосекунди. Тобто можете вважати, що та вільна О З П – це О З П, яка зайнята файлом з надписом «вільно». І цей файл обрізається, коли треба О З П під іще щось. І, як я бачу на практиці, якщо системі не заборонити використовувати О З П під цей файл вільно, то коли доведеться обробляти відео, програма DaVinci вимушена буде боротись навіть за оці ось теоретично вільні гігабайти, бо це якби екстрена ситуація, і вона забирає гігабайти, які в теорії можуть знадобитись іншим програмам. І через це програма вилітає одразу після відкриття проєкту, коли в BIOS виділено всього п'ятсот дванадцять мегабайт відеопам'яті. А коли я виділяю шістнадцять гігабайт, Вона здатна рендерити ціле YouTube відео і не вилітати. Бо це її пам'ять, яку система вже не чіпає. Також я заради сміху перевірив швидкість кешування відео в DaVinci на базовій частоті та таймінгах в О З П. До цього, нагадую, я тестував D O C P. Ну тобто базова швидкість це чотири тисячі вісімсот мегатрансферів на секунду і таймінги сорок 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 сімдесят сім. Час кешування однієї хвилини футажу з Panasonic збільшився на дванадцять відсотків з сімнадцяти хвилин до дев'ятнадцяти. Здавалося б, приріст відчутний. Але коли ми говоримо про різницю між трьома годинами і трьома годинами сорока хвилинами на рендер одного відео, я особисто все рівно ставив би кешування на ніч. Це не причина не вмикати експо. Це причина не гнатись за частотою, бо на сім тисяч двісті мегатрансферів різниця може бути взагалі шість відсотків ціною стабільності. Мені особисто воно не треба. Ну і підсумки. Відеоядро в A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот – це найслабше відеоядро, яке ви можете сьогодні знайти в десктопних процесорах Ryzen. І при цьому воно дозволяє грати в ігри, в купу ігор, виконувати всі офісні задачі на ваше уподобання, має підтримку кодеків, яких немає навіть у моїй ар ті екс тридцять вісімдесят, і спокійно рендерить відео. Повільно, але стабільно. Чи варто відмовлятись від дискретної графіки, користуючись лише вбудованою? Ні, не варто. Однак ми перейшли певну межу в розвитку комп'ютерних комплектуючих, коли навіть найслабша з моделей є достатньо сучасною, а програми достатньо оптимізованими, щоб ви могли робити майже будь-що. Повільно, але стабільно і беззупинно. І я це дуже поважаю. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, як ви взагалі відноситесь до відеоядер, вбудованих в процесор. Чи важливі вони вам так, як вони важливі мені? Чи вам все рівно, ви візьмете сімдесят п'ять два нуль з індексом F і горя знати не будете? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Motostuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. Ну і звичайно ж компанії ArtLine за надання семплу та допомоги у створенні цього відео. Посилання будуть у описі. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!